Привіт, тату. Ти негідник. Я не писала тобі всіх цих повідомлень, допоки ти відповідав. Тому що я була дуже ображена за те, що ти пішов. Але коли ти перестав відповідати, мені довелося жити з цим рішенням. І я жила. Але сьогодні мій день народження. Особливий. Тому що якось ти сказав мені, що коли ти повернешся, ти можеш бути такого ж віку, як я. І сьогодні мені стільки ж років, скільки було тобі, коли ти поїхав. Тому саме час повертатись додому, тату.